Люка, привет! Что ты делаешь? Привет. привет! Я наношу Slim на фактуру по ноутбуку. Slim Це матеріал, який можуть нанести, говорю з повною певністю навіть діти. Ви Подивіться, що я цією губкою роблю який цікавий ефект. заводи металіки, хочу золотий. Значить, беру безбарвний слінвайн, беру золото, беру йомкость, Віса точніші, мені потрібні, тільки точніші. Обнуляю раз. Закидаю золото. На 34 грамма золота. Я додаю ну, грам 40 не більше слімлайну. Далі це все діло гарно, пригарно розмішав. Добавим золотішки. Story left untold, but every brushstroke, every line still traces back to you and I. You were my master. Одно чекаю всіх на майстер-класі на з 11 до 3. Друзі, до зустрічі!